Штурмової бригади показали перші кадри зачистки Красногорівки на півдні від Авдіївки від окупантів. Працювали захисники третьої роти першого штурмового батальйону та бійці першої роти другого штурмового батальйону. Минаючи мінні загородження, підрозділи бригади зайшли до міста на броні та розпочали просування вулицями. Ворог не збирався відходити і чіплявся за кожен будинок, але закріпитися їм не вийшло. Врешті окупант має втрати в особовому складі мінус понад сотня осіб. Захисники при цьому чули, про що по рації говорять росіяни, і там звучало, що не все добре. Але, звісно, на жаль, маємо розуміти, що постраждали і наші воїни також. Все далі дивимося без коментарів.
Как обстановка, чужой?
А де він, скажи, блядь? Де він мене жде?
Як обстановка, хуй?
Да, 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 давай, держаться, держаться, чужой. Работайте, работайте, не подпускайте, пи***. Пацаны, мочите, мочите, не подпускайте. Все хотите, блядь, все, что вокруг вас, блядь. Мочите их, нахуй, они пи***. Мочите, мочите. Не подпускайте к себе, молодцы, давай держаться.
Він типу їх таке там мотивує, да, як понял?
Венгер, Венгер, сарайчик, сарайчик, парні дивилися, як
Він їм чисто не інфу доносить, знаєш, а чисто
Конверсію зробили. Братік, улибочку на. Не улибається. Зараз їде беха. Буде. Танчик є! А! Диви! Оце зараз буде! Рох! Тут же до тебе танчик приїхав.